Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі кульчакм. Сьогодні у нас буде автомобіль, який чудово підходить для людей, які люблять подорожі, кататись всією сім'єю по різних містах, можливо по Європі, тому що це у нас європейський автомобіль французького виробництва Renault Espace четвертого покоління.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go.
Якщо чесно, то я ніколи не заглядав до покупки собі даний автомобіль, тому що для мене такі автомобілі чомусь викликають зразу якусь таку смішну реакцію, тому що коли я дивлюсь на цей дизайн, то мені взагалі не імпонує такі рішення. У нас тут такий досить смішний дизайн, не всім він подобається, але тим не менш багато хто любить ці автомобілі саме через їхній зовнішній вигляд і через те, що вони виділяються серед інших автомобілів. Сьогодні у нас на огляді буде автомобіль, який у нас йде на 2-літровому звичайному дизельному двигуні, який видає потужність 150 кінських сил, на коробці автомат і практично на максимальній комплектації. Відрізнити комплектацію ви можете через те, що у вас в автомобілі вже знаходиться панорама. На гарних комплектаціях стоїть ось такий бампер, який має протитуманки і ось таку хромовану вставку посередині на нижній губі. На цьому автомобілі також можливі і ксенонові фари, у нас тут їх немає. Вони навіть бувають із адаптивною лінзою, що автомобіль сам коригує, куди краще направляти своє світло. Збоку цей автомобіль вже мені такий більш-менш нормальний, але все одно, коли ви поглянете, в ньому такий дуже острий перед, виглядає це дуже якось незвично, і зад вже має таку дуже квадратну форму. Це рішення взагалі, не знаю, як це прийшло в голову тому, хто малював цей автомобіль, але дивує він на перший погляд своїм дизайном, це 100%. В цьому автомобілі дуже великий багажник, за що його всі люблять. Цей автомобіль у нас іде подовжений, із подовженою базою, але власник поставив сюди тільки 5 сидінь. Коли у вас версія із 7-місним кузовом, то кузов у вас довший на 7 см по колісній базі і в загальному довший на 20 см від стандартного автомобіля.
Так, друзі, на цьому автомобілі у нас дуже незвичний салон, особливо для людей, які ніколи не сиділи до цього у таких автомобілях. Тому що у нас тут все взагалі нічого не зрозуміло, як цим керувати і як це працює. Тут у нас, де звичайно у всіх автомобілях стоїть спідометр, тут у нас є ось такий невеличкий відділ під ваш телефон чи під щось, взагалі не знаю. Спідометр у нас знаходиться ось тут, на центральній частині. І на перший погляд це дуже незвично. Так само, як і ось там, де має бути спідометр, у нас тут зазвичай стоїть магнітофон або панель клімат-контролю. Тут у нас знаходиться ось такий бардачок, і ви тоді в пошуках, де у вас знаходиться пічка і кондиціонер. А все у нас знаходиться ось тут, на ось цьому такому крузі, де розміщений як кондиціонер, так і обдуви, так і підігрів дзеркал. Все знаходиться ось тут, і посередині у нас взагалі нічого немає, крім обдувів. Тут у нас знаходяться кнопки ручника. Ручник також тут доволі незвично. Щоб опустити ручник, вам потрібно натиснути ось цю клавішу і потягнути на себе. Це схоже рішення, як на Мерседесах, але в Мерседесах просто ти потягнув і все, не треба вже зажимати ось цю клавішу. Тут у нас є вимкнення парктроніків, також підсвітка і вимкнення стабілізації. Керувати ось цим пультом може тільки водій, і пасажир вже може настроїти тільки на своїй дверці, тільки температуру собі. Так само ось тут у нас знаходиться просто ось такий бардачок ще один. Також у нас тут є кнопка старт-стоп, ось такий ключ-карта, як звично на всіх зараз автомобілях Renault. Тут у нас управління ось цією мультимедією, які є навігація, також музика. Тут у нас знаходиться місце для DVD-дисків, для навігації. І, коротше, все взагалі непонятно. Як тут включити музику? Христина навіть ще дотепер не розібрала. По матеріалах салону у нас цей автомобіль досить приємний. Тут у нас є ось такий гарний руль, який приємний на дотик. Це в нас усе таке йде трішки тверде, але як бачите, на автомобілі пробіг 240 тисяч і все виглядає досить в гарному стані. Тут у нас трішки затерта ось ця куліса для вимкнення передач. Сидіння у нас також досить непогано збереглись. У нас тут йде комбінований дизайн сидінь. Збоку у нас шкіра, посередині тканина. Панорама у нас керується із такого пульта, колеса, за допомогою якого ви можете закрити або відкрити панораму. Тут у нас є ось такі світлячки.
Досить зручно. Також є великі козирки ось такими додатковими висувами. Є підсвітка. На автомобілі у нас тут дуже багато місця спереді. Це досить незвично, тому що ви сидите як в акваріумі. Тут у вас навіть ось ці бокові вікна дуже великі, і оглядовість на цьому автомобілі дуже хороша. По місці ззаді у нас тут багато місця, але трішки незвична посадка, тому що ви сидите десь близько 20 см вище від переднього ряду. Тут у нас 5 сидінь, і центральне сидіння у нас може їхати далеко, а ось ці сидіння не можуть, тому що вони опираються ось тут у бік арки. На цьому автомобілі дуже зручно, як я вже сказав, подорожувати. У нас тут навіть є ось такі столики, на яких ви можете поставити свій сніданок або обід, і він досить витримує гарну нагрузку. У нас є ось такі додаткові ручки, тому що коли залазите або вилазите з цього автомобіля, то у нас тут досить високий поріг, і вам потрібно підняти ногу приблизно пів метра, щоб ви могли сісти в цей автомобіль. Якщо ви низького зросту або ви вже маєте більше як 60 років, і ви важко ходите по сходах, то вам буде сюди залізти трішки важко. А так в цілому сидіти тут прикольно, ти все видиш кругом, тому що ти сидиш високо. У нас тут ось такі гарні обдуви для заду. І є ось такі світла, як у одного пасажира, так і в іншого. Тут у нас є вихід ще і назад для сидінь і ззаді, але сидінь у нас там немає. Тут у нас розрахований ось такий бардачок, в якому є роз'єм на 12 вольт. Це у нас для того, коли у вас буде ось тут сидіння, щоб люди на задньому ряді могли щось собі сюди поставити. Тут у нас є ось такі окремі ще тайнички, в яких можна поставити аптечку, або, так як в нашому випадку, у нас там стоїть поліроль. Також і з цього боку так само. Запаска у нас знаходиться знизу. Як бачите, на цьому автомобілі у нас ще є фаркоп, що також вказує на те, що автомобіль у нас досить багатофункціональний. Так, давайте тоді з вами проїдемось і поглянемо, як цей автомобіль у нас веде себе на дорозі. В цьому автомобілі дуже багато місця, у нього дуже і дуже багато різних бардачків. Сюди можна помістити купу всього. Ці бардачки можна засунути більше всього, ніж у деяких автомобілях в багажник. Тому що по В бардачках цей автомобіль взагалі топ. На ньому стоїть 2-літровий дизельний двигун, який має турбонаддув, і він гарно реагує на педаль газу, особливо коли ви їдете самі в автомобілі. Якщо ви нагрузите на нього 500 кг, то він вже буде трішки повільніший, але все рівно автомобіль на цьому двигуні досить приємний в їзді. По коробці цей автомобіль у нас гарно переключає передачі, він досить жвавий, хоча йому вже багато років. У нас тут стоїть звичайний п'ятиступеневий автомат і переключає він досить гарно. По шумоізоляції цей автомобіль у нас має середній рівень шумоізоляції. В ньому трішки чутно двигуна, також шум в арках. І коли ви їдете по поганій дорозі, так як ми зараз їдемо, то в автомобілі дуже багато різних деталей, які часто викликають лишній звук, і в автомобілі все так дребіжить і тарахкотить. Як на мене, хто шукає такі автомобілі, він не задумується, потрібен йому він чи ні. Він просто йде і шукає хороший варіант, і він знає всі його плюси, і йому не потрібно називати той чи інший плюс або мінус, тому що такі автомобілі зазвичай купляють вже досвідчені водії, яких був досвід керування французьких автомобілів. По розходу на 2-літровому дизелі цей автомобіль у нас споживає близько 10 літрів палива по місту і близько 6-6,5 по трасі. Розхід на ньому трішки більший, ніж на сучасних дизельних автомобілях, але зате він є досить надійним, якщо ви заливаєте в нього гарне паливо. Також дуже прикольною штукою на цьому автомобілі є ось цей багажник, який ви дуже легко можете відрегулювати. Блін, я тепер не відрегулюю, певно ще. Коротше, вам потрібно просто натиснути кнопочку, і він їде куди вам потрібно. Це рішення дуже прикольне, тому що якщо вам треба розтягнути його, то ви розтягнули, а якщо не потрібно, то ви його зложили і виглядає він досить стильно, як якийсь спойлер на спортивному автомобілі. Взагалі, по надійності ці автомобілі зарекомендували себе досить гарно, на них стоять гарні коробки, як механічні, так і автомати, так само і з двигунами. Ці автомобілі у нас дуже витривалі, вони їздять великі пробіги, але потрібно вчасно дивитись і обслуговувати свій автомобіль, заливати якісне масло і хоча б Раз у 60 тисяч дивитись до масла в коробці. Ну що, друзі, що я можу сказати вам з приводу цього автомобіля? Якщо ви шукаєте сімейний автомобіль для подорожей і вас приваблює ось такий незвичний дизайн, тоді з легкістю можете купляти даний автомобіль. Ще раз нагадую, що він продається. І дякую, що дивились це відео до кінця. Фух, що ще? Обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки. В наступному відео ми знову постараємось зняти якийсь незвичний автомобіль, тому обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.